Якщо Україна поступиться, вона буде завойована і зліквідована.
Просувати себе.
Якщо Україна буде готова, то мовити, першим сказати, все, ми вже втомилися, ми не будемо більше опиратися цьому, це безнадійно. Українська держава буде зліквідована, а український народ на його етнографічних територіях знищено. Не обов'язково фізичним шляхом, шляхом вигнання. Що мало народів без держав, ну буде ще один. А ті, хто тут залишиться, небагато. Тому що тут спочатку якісь люди залишаться, які будуть вважати, що їм нічого не буде, потім почнеться фільтрація цих людей. Хто десь служив, хто в яких партіях був, хто на які майдани виходив. Якусь кількість цих людей будуть вбивати, не дуже велику. Якусь кількість цих людей будуть відправляти до в'язниць, достатньо велику, щоб відтворити табірну економіку. Якусь кількість цих людей будуть просто переселяти у внутрішню Росію. Історія українського народу на українській землі таким чином зупиниться. І, можливо, назавжди. І це я нікого не лякаю. Я просто пояснюю, якою є ціна питання. Що це не просто питання державності. Це питання етнографічної присутності. Якщо комусь важливо це, може, українцям важливо, що український народ і тут є, я ж не етнічний українець, я не можу вирішувати за інших. То це треба чітко зрозуміти, що російські шовіністи зрозуміли всі свої помилки минулого. Вони залишили українців тут жити в псевдодержаві Української РСР. Щоправда, вони весь час намагалися щось з ними зробити. Не просто їх залишили жити в спокої. Голодомор, післявоєнні думки, що треба їх виселити до Сибіру, тому що вони були нацією колаборантів. Просто дуже велика нація. Українців завжди це врятовувала, велика нація. А маленька нація взяла і виселила. І майже знищила. Подивіться, що відбувалося з кримськими татарами. От. І от тепер вони зрозуміли, що якщо українців залишати в Україні і дозволяти їм бути українцями, вони обов'язково знову відродяться. Значить, це треба викорчувати. І наша головна задача – це збереження держави і нації, української нації. Це може архаїчно звучить для когось. Але якщо людина відчуває себе українцем, просто шанує пам'ять своїх там батьків, там, дідів, бабів, пращурів, людей, які на цій землі сторіччями жили, вона просто має зрозуміти ціну питання.